Дітки, сьогодні на заняття з грамоти ми з вами потрапимо на гостини до сонечка.
Привіт, дітки! Я ласкаво зігріваю землю і з'являється багато соковитих ягід. Саме ягоди сьогодні допоможуть нам з вами на занятті. Гадаю, що ви пам'ятаєте букви і зможете пограти зі мною в дидактичні ігри. Починаємо? Перше завдання. Я буду називати склад. Ви знайдіть його та укажіть на нього. Ох. Ут. Са. Ві. Ам. Єк. Молодці, дітки! Тепер ви готові виконати наступне завдання. Перед вами полунички. Спробуйте з'єднати букви так, щоб утворились склади, які я буду називати. Єч, яш, їж, юб. Які ж ви молодці! Ви чудово впорались з завданням. Дарую вам корзину смачних ягід. До зустрічі, розумахи!